Розібраний пазл схожий на круг життя. Щось ламається та додається. Сонце кожним своїм променем додає навіть самі маленькі частинки. Мадії, дякую зіркам, ми знайшли тебе. Акії, Сані, що ви тут? А ти не думаєш, що це ми тебе маємо питати? А ще ауч! А? Це ж. О, якщо м'якше, мама буде в шоці, побачивши її. Якщо ви їй цього не скажете, вона про це не дізнається. Зачекай, ти збираєшся заховати її від нашої матері? Ти з дерева впала. Левеняті потрібна воля. Гей, мала, скажи своїй з глузду з'їхавшій мамі, що тобі потрібна воля. Замовкніть вже, я маю декілька запитань. По-перше, хто її батько? По-друге, як її звуть? Ви точно знаєте її батька? Зачекай, ну Сіва справді. Так, він її тато. О, це прекрасно, але як звуть дитинча? Я думаю, Серафіна. Мамо, будь ласка, пограй зі мною. Будь ласочка. Мадії, ми на полювання, чекаємо на тебе. Я думаю, є щось цікавіше, ніж гратися з Серафіно. Справді? Ти можеш подивитися за кузинами. Добре, дякую, мамо. О, ні, Мадіє, ти не мала сюди приходити. Скоріше врятуй наших дітей. Серафіно. Серафіно, все добре? Що сталося? Мамо, позаду. Ауч. Сіво, це ти? Мадіє? Підіймайся, моя дорога, та зустрінь свого батька. Що? Батько? Ти хочеш сказати, що я ледь не вбив свою дочку? Так. Але, Сіво, я маю запитання. Чому ти не прийшов до мене раніше? Де ти був весь цей час? Так, я маю розповісти цю історію. Пам'ятаєш ту битву? Тож, тоді ми були дуже молоді. Я думав, що помер. Але дивні леви мене врятували, не сказавши ні слова, відвели кудись. Вони привели мене до їх лідера. Я знав, що не виживу самотужки, тому залишився, але потрібно було підкорятися.